Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як Dynatrace вміє працювати з cloud-платформою, а саме A W S, Amazon Web Service. Для того, щоб почати роботу з Amazon Web Service, нам необхідно виконати певні налаштування. Вони насправді не дуже складні. Все, що нам потрібно, потрібно перейти в налаштування самого Dynatrace, вибрати Cloud and Virtualization і додати новий інстанс до моніторингу. Для цього використовуються стандартні е, параметри Amazon, тобто Amazon Account I D і токен, який дозволить нам встановити Connect з безпосереднім вашим тенантом. Які параметри дозволяє контролювати Dynatrace після налаштування моніторингу е, Amazon Web Service? По-перше, ми починаємо контролювати всі можливі е, інстанси, які доступні для е, роботи з Dynatrace. Тобто ми контролюємо перформанс DynamoDB, ми можемо подивитися, чи є в нас таблиці, які використовуються, яка, яка в нас затримка на операції, які виконуються на цій DynamoDB, чи є в нас throttle реквести та помилки, які також можуть виникати. Як ви бачите на екрані, у мене зараз цього шкідливого впливу на даному етапі е, немає. Окрім DynamoDB, ми також звертаємо увагу на storage, тобто на E B S Volumes. Е, там маємо можливість їх контролювати. Тобто ми розуміємо, скільки, яка е, пропускна здатність цих дисків, які I O P S и, та як та чи присутня в нас затримка на цих дисках. Безпосередньо також ми розуміємо, чи на яких віртуальних машинах або E C два інстансах працює безпосередньо цей диск, що дає нам можливість зв'язати будь-які інфраструктурні проблеми, які виникають на цьому інстансі, потенційно з проблемами, які можуть потенційно також виникнути на цьому диску. Як ви бачите на екрані, Dynatrace розуміє, що той E B S Volume, який я обрав, він працює на цьому інстансі, працює в Cloud A W S. Тобто весь цей контекст Dynatrace зв'язує та аналізує в автоматичному режимі. Звичайно ж, якщо ми говоримо про моніторинг A W S, ми також маємо сказати декілька слів про лямбда функції. Це також дуже важливо. Dynatrace має змогу з ними працювати в повній мірі. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо проаналізувати певну лямбда функцію та що з нею відбувається, чи є на ній якийсь сервіс, чи є на ній позитивна активність, Dynatrace це дає змогу зробити. Тобто ми будемо розуміти response time, ми будемо розуміти наявність помилок і яке, яка пропускна здатність. Окрім цього, будемо розуміти, чи доступна ця функція, чи є якісь exclusion и, які виника, можуть виникнути на цій функції, також помилки або throttle и. Це дуже важливі параметри з точки зору лямбда функцій для, для розуміння їх продуктивності взагалом. Окрім цього, будемо мати змогу працювати з трейсами, які проходять через цю лямбда-функцію, івентами та логами, які також доступні для даної лямбда функції. Вся ця інформація аналізується Dynatrace, складається в одне ціле, та в разі виникнення певних аномалій цей контекст використовується для аналізу цих аномалій та надання вам відповідей про причини виникнення цих аномалій. Окрім цього, звичайно, ми можемо і вміємо працювати з load balancer ами. Це нам дозволяє е- додати ще більше контексту до розуміння продуктивності нашого застосунку, який запущений на стороні A W S. Е, які параметри маємо? Базові, які допомагають нам зрозуміти, в принципі, е, метрики життя, <laughs> да, безпосередньо нашого load balancer а. Тобто, чи є реквести, чи є в нас connection error, е, чи є в нас п'ятисоті помилки. Тобто базові метрики, які допомагають нам все ж таки зрозуміти, чи немає якогось критичного стану безпосередньо на балансері і чи не може бути це потенційно впливом на більш якусь велику аномалію, яка може виникнути на нашому environment. Окрім цього, Dynatrace вміє працювати з cloud-сервісами. Для прикладу, в нас запущені, запущений E K S. На цьому E K S крутиться MongoDB. Як ви бачите, Dynatrace також дозволяє збирати певні метрики життєдіяльності для аналізу штучним інтелектом потенційних аномалій, які можуть тут виникнути. Отже, сьогодні ми з вами подивилися, як підключити, налаштувати, а також використовувати функціонал Dynatrace для контролю Amazon Web Services A W S. Це, звичайно, нам допомагає додати контексту для аналізу потенційних аномалій, які будуть виникати на нашій інфраструктурі, та без, безпосередньо зменшити, заощадити час на вирішення е, цих потенційних проблем. На цьому в мене все. Залишайтесь з нами, готуємо для вас більше нового контенту. До побачення!